У Вінниці переселенці з інвалідністю можуть безкоштовно користуватись службою перевезення для людей на візках. Особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, які переїхали до Вінниці, можуть користуватись послугами служби перевезення для людей на візках на безкоштовній основі. Як скористатись послугою, маємо наживо змогу почути відповідь Олени Чорнобривенко, директорки Вінницького центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк.
Служба перевезення людей на візках у місті Вінниця працює з дві тисячі сьомого року. Фінансується за підтримки Вінницької міської ради. Ми дуже раді і щасливі з того, що це є саме в нашому місті, тому що в, е, наразі у нас працює чотири автомобілі, і е, кожного дня кожен автомобіль має заявок двадцять, від двадцяти до тридцяти заявок. Це свідчить про те, що ця послуга дуже важлива і дуже потрібна. Скористатись послугою можуть е, особи з порушенням опорно-рухового апарату або з якимись іншими порушеннями, руховими порушеннями, які мають інвалідність першої, другої групи, або ж це, наприклад, якщо іноді трапляється так, що інвалідності ще немає, а людина отримала там, наприклад, якусь травму, і з лікарні її виписують. В гострому стані, звичайно, ми не транспортуємо. Людей, які повністю лежать, у нас не обладнано для цього там, там ноші чи ще якісь такі речі. У нас це не обладнано для таких гост... людей в гострому стані. Тобто це люди, які не в гострому стані, але потребують перевезення. Це можуть скористатися будь-якого віку люди, вони можуть їхати в структури, які це можуть бути лікарні, департа... це можуть бути лікарні, центри зайнятості, тобто будь-які заклади, які необхідні. Звичайно, там в кафе, ресторани ми не возимо, тому що, можливо, колись ми можемо собі, зможемо собі таке дозволити, але наразі в країні війна, тому ми ресурси використовуємо економно. І люди з вимушені переселенці, вони також можуть цим скористатися, мати, для цього їм потрібно зателефонувати по телефону нуль шістдесят сім сорок три тридцять шістдесят два. Це диспетчерська служба, яка прийме замовлення, тільки це не таксі, ми не працюємо. От, наприклад, якщо людина зараз позвонила і одразу приїхати, так в нас не виходить, в нас поки, ну, ми так не працюємо, ми приймаємо замовлення за день, за два.
Мати при собі потрібно зателефонувати, мати і потім, коли будете отримувати послугу, мати при собі ксерокопію довідки В П О і ксерокопію документа, який засвідчує наявність проблеми зі здоров'ям, що ми не просто возимо людей, які захотіли кудись поїхати, а наявність там, чи це, якщо це є інвалідність, то це пенсійного посвідчення, або довідочка, де довідку МСЕК, будь-що те, де вказано, що є інвалідність. Або якщо інвалідності наразі ще немає, але є потреба скористатися транспортом, то це має бути виписка від лікаря, де там вказано, що щось робили. Не обов'язково довідка, в якій це може бути виписка з лікарні, будь-що, де вказано, що людина е, має порушення рухові. І також є ще служба супроводу в нас, вона також працює при, при центрі, вона також працює при, при службі перевезення, це не одне і те ж саме, але номер телефона такий самий. Служба супроводу – це коли у нас є двоє чоловіків мужніх, ми їм дуже вдячні, що вони працюють у нас. Наприклад, якщо приїде автомобіль, а людина живе на другому поверсі навіть, або ж на першому, і якщо не обладнана ліфтом, то спуститися буде важко, навіть якщо обладнаний автомобіль, дістатись до нього непросто. І не завжди є рідних достатньо, щоб могли це допомогти. Для цього є служба супроводу, і знаєте, що цим ви теж можете користатися і також зателефонувати нуль шістдесят сім сорок три тридцять шістдесят два.